Хоба! Що? А мені? Рука. Лиши! Та в мене той забрав, ти забрала, та скільки з того гірка лишилося? такий жадний! Боже, там вже скоро треба відбиватися від вас. Дивісь мені в тарілку. Але це ж бо Такие ж готові. Це в ній огірок. Руку не відкрив. Та я собі хіба почистив огірок. Він мені дав огірок два кусочки, так як собі, але в нього цілі, а в мене половини, а в мене надкушені. Я йому так повернув, в нього надкушені. І він сказав, що він пробував. Та бо то реально, самі ніхто не хоче нічого робити, хіба Сергій зробить, то давайте святим. Та ясно. Тоді чий рис їсть. Три салат є, чого джекує. Це ну, те, що ми включили камеру, ті... чийку? No. Хто, ну? хто її варив, то тільки що. Аби ми їли. Тому не звезде, тут мені багато. Ну, все, геть від вас мені тут тикати будете хіба? Огірками ще чомусь. Смачного. Угу. <кхів> Дякую. Ну от нафік. Хліб хто з'їлась. Ну що у вас хліб був? Був чорний. Вчора? Ти чого вчора? Олесі. Угу. — Що? Та що, з таким летоцю, як тим, ти музи ми знімати? Ми вирішили ну, ми собі і вділимо її зробити. Ну, а, ви думали, нову постіль не берете, берете ту саму. Ви висохло. Так, так. Полосатики знімаються. Один полосатик зняв голубий, зелений. Тримає mm. кардіок, Та Та там. Нам там там? теж там все знімайте. Та шкарпетки ще не висохли. Шкарпетки ще мокрі. Шкарпетки туди перевішать. Ні-ні, шкарпетки хай висять. Я не пані, ми то ж його закрили там чи що. Та він так весь час сидить. Знаю, що він там по 40 хвилин сидить. А ти зараз ніде не йдеш? Ні. Треба, щоб ти йшла. — Напевно, Максим мене відправляє Ти мене відправляє. Може, вже зліве вижити. Снап? Так, це кона салоча гарний. Чи зупиняється і фоткаєш? Вони з вами фоткаються. Може бути бо я так стою тут. дурочок, так. Підходьте, як пахне, як ви чули, як пахне. О, вийшов! Вийшов! Засранець вийшов. Люди всі потрошки готуються до паски. Прибирають, миють. Біля хати завжди є робота. Люди щось біля дому роблять. Бачите, мої на балконі роблять, мої речі складають. Потім то всі... Максим снюхай, как пахнет І зразу таблетки, блядь. Все по шафах, по комодах, то у меня. Вы не такое снимаете, мне у тебя стосы складают. Ты складаешь по местям все. Что все поскладало. Максим ты что складаешь? Так, будь выдать. Сдарю. Еще друга. Ти Що побратима. Чи стане така заляпана футбол? Зубна паста. Зубна паста? він часто такой здум. Два рази в годину. Ти <laughs> втік бекула, Маєш там не знає, 50 зубів. Окай Та... рухайся. Диви мої піжамка йди вже звідси.